Так, картинка нормальна. Починаємо. Доброго дня, українці, білоруси, росіяни, молдавани, болгари, татари, всі національності, які проживають в Україні і яким не байдужа Україна. Мене звати Ростислав Хитряк, і я зробив пісню Revolution Ukraine. Більшість людей, які мене знають в інтернеті, знають мене через цю пісню. Я зробив цю пісню для того, щоб об'єднати людей для спільних дій. І зараз настав час спільних дій. Актуальна ситуація в Україні, ви знаєте яка? Сьогодні відхилили, Партія регіонів, наша влада відхилила угоду, підписання угоди про асоціацію з ЄС. Що це означає? Це означає, що ми підемо в таможений союз. А що це означає? Це означає, що нам всім буде калінка. А калінка означає в минулому голодомор, заборону мови, заборону культури української, розстріл людей, які боролися за українську культуру і мову. І ще це означає, що ми станемо частиною знову провінції Російської імперії. І я з цим не згоден. Так само, як ти, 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 Оксана, Наталка, Андрій, Тарас, Микола, Іван, всі, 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 всі. Всі, хто мене розуміють і також відчувають цю біль, тому що мені дуже больно, і я хочу зробити, щоб було інакше. Що ми робимо? Наші дії. Ми об'єднуємось, виходимо на вулицю і досягаємо референдуму. Заставляємо владу провести референдум, як мінімум, де ми самі вибираємо, чи ми підемо наліво, в Європейський Союз, і там щастя своє знайдемо, можливо, можливо і ні. Або підемо направо, там, де ми вже практику маємо, дуже, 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 дуже погано. Мільйони українців, які полягли в Сибірі і в різних других місцях. Так, повинен подивитися секундочку. Я собі записав ці пункти. Так, мої дорогі. Я тільки що це все написав і... Так, чому у нас це все вийде? По-перше, тому що нас 60 мільйонів. Це українці не тільки в Україні, це українці в Європі, в Америці Північній, Південній, в Австралії, по цілому світу. Вони нас також підтримують, якщо ми почнемо. Рахуйте, що ми вже почали. Вже багато людей, які в Україні багато чого роблять. По-друге, чому у нас це вийде? Тому що в наших жилах тече українська, не українська, а козацька кров. А козаки не знали страху ні перед чортом, ні перед турками, ні тим більше перед якимись регіоналами. І так само ми не маємо страху перед регіоналами. Третє, чому у нас це вийде? Тому що в нас є інтернет. І з допомогою інтернету ми можемо організуватися. Так як це зробили, наприклад, діти в Ужгороді, які знали, що їм канікули скасовують, вони за один вечір організувались через інтернет і вийшли на другий день з протестом і сказали, що вони не хочуть. Вони можуть, і ми зможемо. І четверте, і саме головне.
Ми всі любимо нашу землю, нашу Україну, тому що це наша земля, рідна, єдина. І немає на цій планеті другої України. Це наша ненька, ми її діти. Вона дає нам сили і вона нас об'єднує. Чому не хоче Янукович піти в ТС, в ЄС? Тому що там контроль політичний, це означає, не зможуть фальсифікувати вибори у 2015 році. Буду реп просто розказувати. Друге, буде контроль економічний, а це означає, що не можна буде більше красти, а це дуже страшно для них. І третє, Юлія Тимошенко вийде на свободу, а це означає, що? Це означає, що їм Юля пласкогубцями повідкусує яйця. Значить, це для них погано. Ми це все розуміємо. Добре. Що хочу сказати, в 91-му році 300 студентів приблизно вийшли на вулицю у Києві і разом спільно голодували для того, щоб звільнити Україну від чорта Совєтського Союзу. І вони це зробили за декілька днів. Вони цілу імперію перемогли. В 1918 році 300 школярів, студентів київських боролись під Крутами проти 40-тисячної армії більшовиків. Їх всіх повбивали, їх розстріляли. Але перед смертю, перед розстрілом, хлопець на ім'я Григорій Піпський почав співати пісню «Ще не вмерла Україна». І вони всі підтримали, наші хлопці, їх всіх розстріляли. Вони полягли, але вони перемогли, тому що вони не здались, і ми не здамося. Перше, що ми робимо, ми пересилаємо, пересилаємо пісню всім, всім, всім друзям, які маємо по інтернету. Цю пісню Revolution Ukraine, яка в YouTube є, і це відео. Пересилаєте з цим закликом, закликом до повстання, тому що це є заклик до повстання. Ця пісня буде нашим гімном, можливо, бойовим, який нас об'єднає, емоційно підтримає. Друге, в інтернеті ми починаємо спілкуватися, і ми обдумуємо, разом вирішуємо слідуючі кроки. Що, де і як ми робимо. Ви можете мене знайти в інтернеті під Фейсбуці Егоїсто Артисто, ВКонтакті Revolution Ukraine. Є також сторінка revolution-ukraine.com. Є також email revolution2ukraine@gmail.com. Що ще? Ще важливо згадати, що єдиним джерелом влади в цій країні є народ. Якщо влада там наверху, яку ми обрали, не робить те, що треба, значить ми повинні взяти ініціативу в свої руки і зробити так, як ми хочемо. А ми хочемо інакше. І ми це зробимо. Нам ніхто нічого не подарує. І на опозицію також, напевно, що Надіятись не можна. Дай Бог, щоб вони щось робили. Далі. Все. Я сказав все. Для регіоналів хочу сказати на їхній мові. Для регіоналів хочу сказати на їхній мові. Хрен вам на блюді, а не Україну. Слава народу України, тому що народ – це є мій герой. Друзі, розсилайте пісню, розсилайте відео, і ми разом все це зробимо. Просто зробимо, так як діти в Ужгороді, так як студенти в 91-му, і все в нас вийде. Я цілую вас за нашу землю разом. Ми це все зробимо мирно, це дуже важливо, мирно. Не треба крові, не треба камнів, все мирно. Якщо ми вийдемо, вони нічого не зможуть зробити. Вони маленькі. І не мають такої сили, як ми собі гадаємо. Вони просто люди. Все. Всього найкращого. До скорого.